Чоловічі сорочки від бренду Livergy. Подивимось, які в нас є варіанти. Ось така гарненька біленька моделечка. Можемо просто продемонструвати вам трішки на картиночках. Тобто, які є варіації. І зараз продемонструю вам більше якраз таки саму моделечку. Дивимося на такі блакитній якраз таки версії. У нас тут є ось такий гарнесенький кармашчик якраз таки на грудинці. Дуже зручний для того, щоб класти, наприклад, телефон який-небудь. Тут у нас дуже гарний крій по рукавчикам. Гудзики максимально приємні для відкриття, закриття, тобто вони не будуть створювати для вас проблем. Є гарнесенький воротничок. Дивимось на повну довжину. Розглянемо трішки составчику, наприклад, ось такої якраз таки темної. У нас тут п'ятдесят п'ять відсотків це у нас конопляна тканина і сорок п'ять відсотків це в нас йде катон. І подивимося ще ось таку. Тут якраз таки навпаки сто відсотків катон в цій сорочці. В лоті у нас дванадцять різних одиниць. Подивимось отаку темну варіацію. Вона фактично точно така ж, але іншого кольору. По розміру у нас буде емочки три одиниці, елічок сім одиниць, ікс елічки дві одиниці. Загалом в лоті у нас дванадцять одиниць, вартість лоту дві тисячі сто двадцять гривень. Для замовлення такого чудового лоту звертайтесь до менеджерів.